Дивіться, ось там стоїть оцей олень. Або Сонік, або Сонік олень, я не знаю, це якийсь мутант, дивіться на нього. Оце що, що таке? Тихо, тихо, тихо! Геть пішов звідси! Чим ближче підлечу до нього, тим краще буде. Бам! Ого! Все місто, воно повністю затоплене, дивіться! Нічого собі. О, почекайте, там видно цю потвору, цей монстр, він, він розвалив дамбу, друзі, і через оце все місто воно опинилося під водою. Дивіться, ось це дах будинка. Я в шоці, і в нього навіть не один поверх, десь чотири або п'ять. Так, я вже... О, ви це бачите? Це що, олень чи Сонік? Я не розумію. Так, давайте десь тут зараз е, я свій човен поставлю, і ми запустимо туди дрона, подивимося. Опа, що там буде в нас? Ану, сюди. Так, у мене є, до речі, якщо що, реактивні оці чоботи. Так, зупиняємо човен, беремо... Тихо, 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 пірнаємо. Нічого собі! Ви бачили? Він прямо тут був. Тихо, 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 так. Давайте пропливу зараз сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, добре, може залізти кудись з іншої сторони. Ось тут, наприклад, а? Або він вже... Так, він пішов, окей. Давайте спробуємо тут залізти. Оп, сюди. Все нормально. Так, я беру зараз е, пульт, і ми будемо, знаєте що, ставити дронів. Будемо ставити дронів і, власне, літати, дивитися. Так, тихо, обережно. Полетіли. Полетіли, полетіли, повний вперед. Зараз дізнаємося, що це за потвора. Почекайте. Дрона зламали. Я щось не зрозумів. Давайте, добре, ось такого спортивного дрона поставимо. Він дуже швидкий повинен бути, так? А ну, ого! Реально він супер швидкий. Дивіться, ось там стоїть оцей олень. Або Сонік, або Сонік олень, я не знаю, це якийсь мутант, дивіться на нього. Ого. Ні, я занадто далеко відлетів. Так, добре, залишаємо човен тут. І будемо зараз на чоботах летіти туди, але цей... Цей олень теж хоче летіти сюди. Добре, полетіли, друзі. Полетіли, полетіли. Зараз якомога вище спробуємо піднятися. Ого. Давай, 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 сюди, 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 сюди. І десь тут можна буде перешвартуватися. Хоба, все нормально. Ми тут залетіли на оцей дах. Зараз будемо звідси пускати е, цих дронів. Так, у мене, якщо що, є ще зброя. А ну, давайте запустимо дрона-бомбу в нього. Так, ось так, полетіли. Давай, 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 він летить. Дрон летить. Дрон летить. І бам! Ху-ху-ху! Нічого собі. Так, це було непогано, тихо. Давайте ще одного запустимо дрона е, бомбу. Так, розвертаємося. Розвертаємося. Воу-воу-воу-воу! Оце сальто зробив. Так, почекайте, де я? Ось сюди. Все нормально. Все нормально, полетіли, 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 полетіли. Бам! Вибух. Так, я не знаю, чи...
Оце ще що таке? Тихо, тихо, тихо! Геть пішов звідси! Нічого собі! Ви це бачили? Ху! Я ледь встигнув відлетіти, там якийсь маленький оцей олень з'явився. Олень Сонік. Так, почекайте. Вони, дивіться, і там на даху ще сидить. Давайте в нього бомбу запустимо. Так, а ну. Секундочку. Секундочку. Так, беру. А, де він? Ось, оцей дрон-бомба. Злітаємо. І до нього. Давай, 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 давай. Бем! Він живий? Так, він живий, на жаль. Нічого собі, окей. Окей, окей, окей. Так, давайте тоді, я не знаю, оце поставимо. З мініганом дрон. Так, пішов. Пішов, пішов, пішов. Стріляємо. Зараз спробуємо знищити оцих малих оленів, а також цього велетенського, бо це капець. Я не знаю, треба його позбутися, тому що поки він тут ходить, е, цей, працівники не можуть полагодити, власне, цю дамбу, щоб вода сюди не прибувала і не можуть її прибирати звідси з міста. Щоб тут нормально все на лад наводити. Так, ну я стріляю, але йому байдуже, дивіться. Напевно, цей дрон занадто слабкий. Так, напевно, він реально занадто слабкий. Добре, давайте його там облишимо. Так, а тоді давайте, я не знаю навіть, що взяти. Давайте візьмемо якогось іншого дрона. Наприклад, оцього. Наприклад, оцього він виглядає досить крутим. Так, сюди. О, нічого собі. Так, все, я стріляю. Я стріляю. По максимуму намагаюся в нього влучати, але йому байдуже. Я в шоці. Так, давайте тоді оцього велетня спробуємо постріляти ще. Ану, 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 давай, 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 стріляємо. Чи до нього туди підлетіти? Хм. О, наш минулий дрон. Так, сюди. Стріляємо, стріляємо, стріляємо. Я лечу прямо на нього, якщо що. І стріляю. Так, давайте будемо в очі цілитися. Або по колінам. Все, щоб він не міг так стрибати і нічого не бачив. Я думаю, що це нормальне таке комбо. Так, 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 ану. Давай, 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 давай. Дивіться, він нічого навіть зробити не може. Так, але... Воу! Але... Де дрон? А він... Мене викинуло, там, здається, зламався оцей пульт керування. Точніше, антенна. О! Дивіться, там ще один стоїть оцей. Олень Сонік, так, тихо. Друзі, здається, я бачив якусь тінь. Ось тут він летить. Він, знаєте, сонце повністю перекрив, чи що? Три. У мене ще багато дронів в арсеналі, давайте зараз випробуємо щось інше. Наприклад, а... так, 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 так. До речі, дрон субмарина. Підводний. Давайте я його зараз скину туди, отак. Бемц. І все. І ми подивимося, що він буде робити. Так, сюди. Беремо зараз пульт. Як до нього приєднатися?
Давай. Ні, не туди. Не до того дрона. Так, добре, напевно, треба зістрибнути донизу. Так, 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 тихо, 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 тихо. Опа. Сюди. Оп. Давай, давай, давай. О, все, ми під водою, друзі, дивіться. Все, я пливу під водою. У нього навіть є. Ого! Якісь ракети. Так. Все чудово. Треба знайти оцього велетенського оленя. Де він? Давайте тут пропливу до цієї площі. Так, обережно. Обережно, обережно. Я ще під водою на дроні не плавав. Тихо. Все, тут пролізли. Де площа? Треба знайти оленя, капець, друзі, не бачу його. Давай сюди. Так, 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 повний вперед. Нічого собі, він швидкий. Ось тут площа. Так, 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 так. Але тут оленя не видно. Він, напевно, десь ліворуч чи праворуч. Так, я зрозумів. Добре, давайте склеюємо, так. Ось він, ось він, ось він, дивіться на нього. Так, ну, мені треба якось у того дрона залізти. Я можу між ними перемикатися? Так, я можу між ними перемикатися, але я не знаю, як він називається. Він називається... Він просто субмарина називається. Он, оце він був. О! Ого! Ого! Ого, ні! Відпусти, відпусти, відпусти мене! Так, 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 тихо, полетіло, друзі, звідси полетіли, полетіли сюди. Давайте сюди зараз заліземо. Так, ну треба, я не знаю, треба його десь підловити. Щоб він... Геть, іди звідси, ти, потвора. Отам він, дивіться. Він отам. Давайте зараз сюди спробуємо субмарина. Так, субмарина, субмарина, це не камера, це не то, не то. Давайте ще. Там було написано субмарина. Я побачив, це сто відсотків буде він. Ось це він. Так, я його бачу, он він. Зможу туди ракету запустити, ні? О, вона полетіла, нічого собі. Все, я пливу. Опа, тихо, тихо, тихо. Запускаємо. Дивіться, торпеди вгору летять. Так, ще туди. Ось так. Давай, давай, давай. Прямо в нього. Запускаємо, запускаємо ще. Давай, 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 давай. Все, вони летять, друзі, дивіться. Ого! Що там відбувається з ракетою? Так, вона літає, я не знаю, як навіжена. Добре, давайте занурюємося і пливемо вперед. Зараз будемо дивитися. Ану, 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 де тут? Можна тут пролізти чи ні? Що це було таке? Так, тихо, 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 тихо. Сюди треба. Так, ось він. О! Зруйнував! Ні, він його зруйнував, капець. Так, давайте ще якогось дрона запустимо. М-м- Це ще що таке? Це щось круте, напевно. Так, окей. Давай сюди. Розвертаємося. І треба... Ого, дивіться! Лазер з цього супутника з космосу б'є його. Давай, давай, давай. Треба зарядити зараз буде. Так, і зробити в нього постріл. Ану. На тобі. Ще один, дивіться, лазер. А, ні! Цей дрон теж. Капець, все. Він більше не працює. Слухайте, ну давайте, я не знаю, давайте так, тихо сюди зараз відходимо, якщо що, щоб тут нічого такого не було. Можу цього запустити в нього? Подивимося, на що він здатний. Так, це ж не бомба. Що це за дрон такий?
Він... Так, почекайте, щось летить, дивіться. Летять ракети в нього. Так, все, полетіли. Давайте, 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 підлітаємо сюди швидше, стріляємо з усього, що є. Вон воно летить, підривається і занадто далеко відлетів. Ні. Ні, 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 ні. Давай. Туди. Пусти мене. Я, я на чому? Я на цьому дроні. Так, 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 так. Давай, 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 сюди, сюди, сюди. Запускаємо ракети в нього ще. Дивіться, полетіло воно як. Ого. Ого. Так, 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 так. Зараз тут закінчаться набої вже. Три, дві, одна. Все. Набої закінчилися і ще занадто далеко відлетів. Капець. Дрон-снайпер. Оце непогано може бути. Так. Давайте оцього спробуємо зараз влучити. Як тебе влучити? Так, тихо. Воно так стріляє, чи як воно стріляє? На тобі, на тобі. Щось е, слабовато. Слабовато, здається, так. Ну, давай спробуємо. А ну, на тобі. На тобі ще. Ну, це в нього влучає, але я не знаю, це, напевно, як голки. Або, я не знаю, як е, палички в нього прилітають оці набої. Ні. Друзі, це все фігня. Так, вилітаємо з цього дрона. Зараз запустимо, знаєте, якого дрона в нього? Ми запустимо дрона з ядерним зарядом. Так, тихо, обережно. О, ну тут можна заховатися навіть у квартирі. Слухайте, це чудове місце. Он він. Так, тихо. Ставлю дрона. Вмикаємо. О, він його одразу зламав. Так, давайте ще одного ставимо. Сюди. Знову його зламав. Ти що, прикалуєшся? Так. Тут хтось десь бігає. Ось тут. Поки що нікого не видно. Так, давайте ставимо дрона. Сідаємо в нього. Знову він його зламав, капець. Треба... О, ні, так, мене оточили. Мене оточили. Треба якось звідси вилізти і тікати. Так, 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 давай, давай, давай. О, полетіли, полетіли, полетіли. Ні, до гори. До гори, до гори, до гори, не в воду. Тихо, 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 обережно. Ні, сюди, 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 давай, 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 давай. Давай ще трішки. Єс, долетів. Так, ну я не знаю, звідси тоді спробувати запустити. Напевно, так. Оп. Все, друзі, я ставлю дрона. Ставлю дрона. Це вже четвертий або п'ятий дрон з ядерним зарядом. Все, я курс на нього взяв, повний вперед. Дрон цей дуже повільний, але я сподіваюся, що я зможу долетіти на ньому. Але щось мені підказує, що не зможу. Дуже далеко. Капець. Ні, знову його зламав. Серйозно. Так, тоді треба підлетіти ось сюди. Отам можна заховатися буде. О, ні, він летить. Він летить, друзі, він летить. Так, ми теж будемо летіти і сюди десь падати. Так, тихо. Тихо. Зараз спробуємо підловити момент, щоб він не зламав дрон. Капець, це просто неможливо запустити дрона. Так, а ну давай ще. Сюди, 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 сюди. Прямо на нього лечу, прямо на нього лечу. Три. Давай, давай, дуже близько до мене, але я все одно підірву дрона цього. Так, він відходить. Давай, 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 давай. Лечу, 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 лечу. Чим ближче підлечу до нього, тим краще буде. Бам! Ого! Нічого собі!
Оце бабахнуло. Так, окей, давайте будемо сидіти тут. Ховаємося за оцією штукою з вентиляцією. Чи що це таке, я не знаю навіть. Так, тихо, тихо, тихо. Опа. Я живий. Чудово, ви тільки но подивіться, нічого не видно. Так, тихо. Окей. Чекаємо, поки тут е, оце сяйво все воно зникне, щоб можна було вилізти і не боятися, що там ще щось тебе буде травмувати чи ще щось. Так, тихо. Цікаво, вижив хтось з них чи ні? Ось тут. Ні, цьому вже нічого не допоможе. Дивіться, це олень валяється, він вже все. Велетенський стовп диму. І дивіться, там он теж всі померли. Так, вони реально всі відкинулися, навіть отам. Там навіть якийсь... Там навіть звичайний олень є, нічого собі. Так, добре, підлітаємо. Підлітаємо. Давайте я оцього скину зараз, бо він так висить тут на волосині буквально. Так, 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 ану, до побачення. Давай, перекидайся туди. Оп. <laughs> Полетів донизу тепер. Так, добре, давайте полетіли сюди. Полетіли, полетіли. Тут ще щось капець, нічого собі. Човен мій вижив чи ні? Зараз будемо дивитися. Так, ану, опа. Пірнули трішечки. Злітаємо. Ну все. Я так розумію, що я зруйнував там ще щось. То що, мій човен полетів, чи що тут таке було? Я так розумію, що я знищив оцього монстра, оцю потвору і все. І більше тут нікого з них не буде. Тобто тепер робітники можуть полагодити дамбу. Можуть... Дивіться. Це що таке? Це що, Сонік літає, чи що? А... Я не розумію, що тут таке. Але окей, давайте дочекаємося, поки тут е, приберуть воду з цього міста, дамбу полагодять і потім будемо тут е, якось допомагати ще. Може, треба буде зачистити від оленів, тому що я не знаю. Повинні бути тут ще. сто відсотків хтось вижив. Я не вірю в те, що тут ніхто не вижив, окрім мене.